Так, доброго дня, шановне панство. Сьогодні піде розмова про Baojie триста вісімнадцять. Постараюсь багато не говорити. Ну, станція вже, як кажуть, вже давно стара, їй більше п'яти році, п'яти років. І там я ще недавно, як кажуть, зайшов, подивився коментарі. І там питали в мене за двадцять сьомий, як то кажуть, е, як це називається? Зараз я вам скажу. Типа параграф двадцять сьомий. Це не репітер, я вам кажу. Сразу. Ой, вибачаюсь, так. Це не репітер, а я не знаю, що це таке. Я його включав, але чудо від нього нічого не, не зрозумів. Я не пам'ятаю, як вона. Десь у мене була е, рускомовна інструкція, але я не знайшов. Вона була на телефоні. Що по поводу, е, як шагати, ну, там, е, тим шагом, яким ви виставили. Тут у вас стангети це не вийде, це тільки отак ось. От, з установленим шагом, тільки ось так от. А якщо вам на, на двадцять п'ять вище, то тільки з, з клавіатури в F O режимі ви можете ввести. Тобто, вместо того, щоб нажати один раз з шагом двадцять п'ять, вам прийдеться, е, як кажуть, заново ввести частоту. Так, е, що ще? По поводу програмування. Вона в комплекті йде зі своїм шнурком. Є, кстати, такі D M R, е, ну, але мені в руки вона не попадалася. Так, є момент, вибачаю, зараз вам покажу один момент, то що мені не сподобався, він сразу тоді на очі попався. Е, значить, ми збираємося там на чотириста тридцять три нуль сімдесят п'ять. Перший этот L P D, получається. І у нас був попугайчик. Він був на частоті чотириста тридцять два дев'ятсот п'ятдесят. Але, як ви бачите, відкривається шумодав. Тобто десь не вистачає екрана на сх-, самій платі або в схемі щось там допустили. Але це не так уж і серйозно, скажімо так. двадцять п'ять ниже, двадцять п'ять вище, цієї фігні немає. Тобто ось тут ми там трошечки відійшли.
Все, у нас цих проблем немає. По динамічному діапазону там щастя в неї не шукайте. Так що отак от. Е, так. По поводу програмування. Вона, ще раз повторюсь, іде в комплекті за своїм шнурком. Щас, зараз ми перейдемо на екран, зараз отвернемо світло, щоб більш-менш було видно, е, як то кажучи, екран комп'ютера. У нас є тут Chirp, запускаємо. Станція, читання зі станції. Яка станція, модель. Поїхали. Це вона матюкається, я не знаю, чи вона матюкається, щось там за її потужність каже, але я цього не знаю. Що за якийсь репорт. Ми його вбираємо. Е, що тут за прикол є? А прикол у неї отакий. Е, є, є ось о, верхній приймач і нижній приймач. Я зайшов, забив собі частоти, а потім у верхньому приймачі питаюсь поставити режим, як кажуть, пам'яті. А у мене там нема нічого, пусто. Оце ось він. Нічого нема. Ну, це то, що на заводі там щось там малювали. Я його так не видалив. Це верхній приймач і нижній приймач. Ну, на нижньому приймачі у мене тут два метри, сімдесятка, визовні там ел пі ді, пі ем ар і таке інше. Так що, якщо майте на увазі, якщо будете програмувати верхній і нижній приймач, тобто там не залежить, які там частоти, е, просто що на, туди можна на верхній приймач одні частоти, на нижній приймач другі частоти. По, як кажуть, налаштуванням. Яке там радіо, що тут вона вам туди кажуть, ето. Потім настройки верхнього нижнього приймача, вони однакові. Але, але є ще такий прикол, мені що подобається. Ну, зараз у більш, як кажуть, нових станціях це вже є. Але на той час у цій станції, як кажуть, це був прикол, ну, класна тема. Ви можете вибрати, яким кольором буде у вас е, екран, яким кольором будуть світитися ваші е, циферки і таке інше. Зараз ми там глянемо, я щось не пам'ятаю, що там далі. А, ну і потужність.
Е, По настройкам. Е, По поводу розкриття. М, Сразу кажу, не робіть цього, тому що якщо ви розкриваєте її, е, шире, м, ширше робите діапазон, вона у вас буде матюкатися, буде всякі іерогліфи вилазити на екрані і буде неадекватно працювати. Так що цього не робіть. Це у нас тут у нас розположені е, всякі ай ді-коди, е, потім групові коди, м, потім коди, е, її можна відключити, вбити, да, там кіл-коди і таке інше. Ось така станція, ну, дуже проста і ніяких до неї питань немає. За свої кошти, е, як кажуть, в цілому, вона, як то кажуть, і зараз вона там є, продається. Ну, але зараз вже є станції, які працюють на бекені, да, там. Але в цілому, за свої кошти, якщо ви хочете десь в полі попрацювати, м, то я вам скажу так, що в полі вона дуже чудово пра-, м, справляється, ніж в місті. Да? Бо в місті вона, як кажуть, всі сигналки ваші, все, що охоронна система, яка побудована на, на сімдесятці, вона буде пролізати. На двойки цих питань немає. А, як кажуть, двойка все відпрацьовує, не шипить, не пердить. Якщо ви будете працювати, у вас буде двоє, як кажуть, на двійці, е, то хрюкання ви, ви від неї не дождетесь. А ось сімдесятка, вона, да. Ну тут чіп, е, чіп, е, ар ді ей, е, як кажуть, і я ж повторюсь, їй більше п'яти років. Ось отак от. Так що репітерів там немає, я вам сразу скажу. Е, не морочте собі голову. А для машини просто така станція підійде, чому? Ну, не, якщо вкрадуть, то не жалко. І дві тисячі, е, як кажуть, на даний час вже не гроші. Це тоді вона там, вона стоїла тоді, якщо не помиляюсь, тисяча двісті гривень вона коштувала. Зараз вони там дві, дві триста, десь так. Але їх уже мало. Але щоб в цілому перегріти її не, ну, нереально. Це треба така, щоб була антена там ка ес ве чотири, і то через минут сорок, е, скажімо так, е, ви почуєте, що включився вентилятор. А якщо у вас на добре налаштована антена, то вони, <laughs> у вас буде таке враження, що у вас той, е, <laughs> вентилятор і кулер просто поломаний і він не включається. Ні, він не поломаний, він включається, але вже при такій температурі, хоча коли провіряв корпус, то не сильно він і гарячий був, як то кажучи. А перегріти її, ну, реально тяжко. Не знаю чому, от я там на Q T дивився, таке інше. То там хлопці доробляють, там внутрі радіатори пилять, як кажуть, ем, Е, як отвори роблять для вентиляції, таке інше. Тут нічого не робилося з цією станцією. Просто нічого не робилося. Вона просто стала, працювала і ніяких питань. За п'ять років, як кажуть, е, жорсткого е, на той час, як ми тоді е, розмовляли годинами на станції, було таке, що забували, що на повній потужності, але антенна була добре согласована, то кулер не включався. Так що, якщо вам для міста там, скажем, такого, як там, я не знаю даже, як там Кропивницький, наприклад, Кропивницький, якщо у вас там ще й висота, то вам, в принципі, ці станції хватить. А так, працює і працює. Не этот. Єдине, що не любить вона е, низький е, вольтаж. Вона там при дванадцяти вольтах е, починає матюкатися. Так що, якщо у вас на машині буде сідати акумулятор, вона вам скаже. Так, щоб ви її далі не садили, той акумулятор. Так, вона питається, живиться від тринадцять і вісім. Е, по споживанню я не пам'ятаю стільки, получається три з половиною ампера десь. Це на повну потужність. На п'ять ватт у неї йде один і два ампера. Так що в цілому, якщо заживити її, ну, от такого плана, ето, то, скажімо так, при е, стільки тут три і п'ять, три і чотири ампера, получается, в итоге шість, сім ампер, да? Тобто можна розмовляти декілька годин на такому акумуляторі. Чим, за, за що в неї великий плюс, маленький в неї, е, е, як кажуть, потреблення напруги, ну, я маю на увазі, то, що, як кажуть, мало споживає, да? Ось так от. Так що за свої кошти вона, як кажуть, вона вже відробила, відмучилась і працює далі. Єдине, що модуляція, модуляція тихенька, як то кажучи, да? І виходить, щоб її допрацювати, як кажуть, я те, що я віддавав, бо я там як розкрив, глянув, що там це все ес ем де, віддав людині, тому що, думаю, я щас натворю тут діл. Зробили, але максимум, що з неї там, я кажу, да, гучніше стало, але щоб така, щоб там, аж, як кажуть, всі її облизували, ні. Е, все одно тихенько.
Так що так, от для цього я, як кажуть, допрацювали, ем, покращили модуляцію, да, але я позвірствувався над нею, над нею, як кажуть, щоб просверлив, як кажуть, отвір, щоб краще чули. Ось і все. На цьому, як кажуть, мабуть, і закінчимо. Як кажуть, нічого нового я тут не розповів, але може комусь буде важливо мати відповідь на ці питання малесенькі. Так що всім до побачення, всього найкращого. Тут була Україна Василь п'ять, а не Марійка Андрій. Всього найкращого, сімдесят три і мирного неба над головою.